Стівен Кінг. Кладовище домашніх тварин. Частина перша. Кладовище домашніх тварин. 14. Того дня божевілля не припинялося аж до 4-ї години, доки Луїс і Річард Ірвін, голова Служби безпеки, не зробили заяву для преси. Юнак Віктор Паскоу вийшов на пробіжку з двома іншими особами, серед яких була його наречена. Машина, якою кермував 19-річний Тремонт Візерс із Гавена, штат Мен, мчала від жіночої гімназії Ленджел до центру кампусу на шаленій швидкості. Авто Візерса збило Паскоу і відкинуло його до дерева. Паскоу загорнули в ковдру і принесли в лазарет друзі та двоє випадкових перехожих. За кілька хвилин по тому, як він помер, Візерса заарештували за недбале водіння, водіння в нетверезому стані та порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті потерпілого. Редактор університетської газети поцікавився, чи стала травма голови причиною смерті Паскоу. Луїс, пригадавши діру, крізь яку було видно мозок хлопця, сказав, що окружний слідчий Пенепскота краще відповість на це запитання. Тоді редактор запитав, чи ті четверо людей, які принесли Паскоу у ковдрі, не могли випадково сприяти його смерті. «Ні», – відповів Луїс, – «у жодному разі. На жаль, Паскоу був смертельно поранений, коли його збила машина». Було іще кілька запитань, але та Луїсова відповідь поставила жирну крапку в цій прес-конференції. Тепер Луїс сидів у своєму кабінеті. Стів Мастертон ще годину тому побіг додому, одразу після конференції, мабуть, щоб побачити себе у випуску вечірніх новин, і намагався зібрати докупи уламки розтрощеного дня. Та, мабуть, він просто прагнув хоч якось пояснити для себе те, що сталося, накинути на події тонкий серпанок повсякдення. Вони з Чарлтон гортали медичні картки спецгрупи, студентів, які вперто йшли крізь університетські роки попри свої фізичні вади. У спецгрупі було 23 діабетики, 15 епілептиків, 14 часткових паралітиків і деякі інші – студенти з лейкемією, з м'язовою дистрофією, сліпі та глухонімі студенти, та навіть один випадок серпоподібноклітинної анемії, з чим Луїс раніше не стикався.
Мабуть, найспокійнішими за весь день були хвилини, коли Стів пішов додому. Тоді зайшла Чарлтон і приклеїла стікер на стіл Луїса. Там був напис: «Килим з Бенгора привезуть о 9 ранку». «Килим?» – здивувався він. «Але ж його треба замінити», – трохи зніяковіло відповіла медсестра. «Не лишати ж тут пляму, докторе?» Звісно ж, ні. Луїс пішов до провізорської комори і прийняв тунел. Тунел – седативні та снодійні ліки, які складаються з двох барбітуратів. Психотропна речовина, яка викликає залежність. Сусід по кімнаті з медичної школи називав його Тунерс. «Нумо кататися на тунерлівському трамваї, Луїсе», – часто казав він, – «а я поставлю щось із Кріденс». Луїс частіше відхиляв пропозицію проїхатися до магічного Тунервіля, аніж приймав її. І це, мабуть, було на краще, адже його друга вигнали з університету після третього семестру, і тунервільський трамвай повіз його до В'єтнаму санітаром. Луїс часто уявляв, як його колишній сусід, обдовбаний у хлам, слухав там Кріденсів «Бігти крізь джунглі». Однак зараз йому точно була потрібна ця таблетка. Якщо він збирався дожити до кінця дня із цією жахливою рожевою плямою на килимі, вона була йому просто необхідна. Він уже добре розслабився, коли місіс Бейлінгс, медсестра нічної зміни, просунула голову у дверний отвір. «Докторе Крід, ваша дружина телефонує. На першій лінії». Луїс глянув на годинник і побачив, що вже майже пів на шосту. Його робочий день завершився 1,5 години тому. «Добре, Ненсі, дякую». Він підняв слухавку і обрав першу лінію. «Привіт, Люба. На моїх... Луїсе, з тобою все гаразд?» «Ага, лади. Я чула новини, Лу. Мені так прикро». Вона змовкла на мить. «Я чула тебе по радіо, ти відповідав на якесь запитання. Звучало солідно. Правда? Добре. З тобою точно усе гаразд?» «Так, Рейчел, усе добре. Повертайся додому», – мовила вона. «Так», – відповів Луїс. Йому сподобалося слово «дім». 15. Вона зустріла його у дверях, і в Луїса відвисла щелепа. На ній був сітчастий бюстгальтер, який він так любив, напівпрозорі трусики і більше нічого. «Виглядаєш апетитно», – промовив він. «А діти де?» «Їх забрала місіс Дендрідж, ми будемо самі до 8:30, тож у нас десь 2,5 години. Не марнуймо їх».
Вона притиснулася до нього. Луїс відчував м'який, пристрасний аромат. Невже трояндова олія? Він обійняв її, спершу за талію, потім руки ковзнули вниз до сідничок дружини. А тим часом її язик витанцьовував у нього на губах, пірнаючи глибше до рота. Коли вони припинили цілуватися, Луїс спитав Рейчел трохи охриплим голосом. «Тобто ти моя вечеря?» «Я десерт», – посміхнулася вона і почала повільно і чуттєво тертися стегнами об його пах. «Обіцяю, ти не отримаєш нічого такого, що було б тобі не до смаку». Він потягнувся до неї, але вона спинила його, взявши його за руку. «Спершу нагору». Рейчел приготувала для нього надзвичайно теплу ванну. Дуже повільно роздягнула і занурила у воду. Дружина надягнула доволі жорстку мочалку-рукавичку, яка зазвичай без діла висіла на лійці душа, і почала ніжно намилювати його тіло. Луїс відчував, як день, цей жахливий день, повільно спадав з нього. Рейчел також намокла, і трусики облягали її, немов друга шкіра. Луїс уже почав вилазити з ванни, але вона м'яко штовхнула його назад. «Що?» Тепер Рейчел ніжно обхопила його мочалкою і почала нестерпно повільно рухати її вгору вниз. «Рейчел!» Він весь спітнів і зовсім не через гарячу воду. Чш. Здавалося, це триватиме вічно. Щоразу, коли він був на межі екстазу, рука сповільнювалася, майже зупинялася. Вона стискала його, відпускала і стискала знову, доки він не кінчив з такою силою, що йому аж вуха позакладало. «Боже мій!» – тремтячим голосом сказав Луїс, коли врешті зміг говорити. «Де ти цього навчилася?» «У скаутах», – манірно відповіла Рейчел. Вона приготувала бефстроганов. Поки вони бавилися у ванні, той добре прогрівся, який ще о 4:00 дня поклявся, що не з'їсть нічого до самого Хеллоуіну, попросив добавки. Потім Рейчел знову повела його нагору. «А тепер ти покажеш, на що здатен заради мене». Зважаючи на все, що сталося, подумав Луїс, можна сказати, що я ще непогано тримаюся. Рейчел вдягнула стару блакитну піжаму. Луїс надягнув фланелеву сорочку і абсолютно безформні вельветові брюки. Рейчел називала їх дрантям, і пішов по дітей.
Місіс Дендрідж хотіла знати все про нещасний випадок, і Луїс переповів їй події, повідомивши при цьому ще менше, ніж вона могла б прочитати у завтрашньому номері Bangor Daily News. Йому не подобалися подібні балачки. Усе це відгонило протухлими плітками. Але Міссі відмовлялася брати гроші за сидіння з дітьми, а він все ж таки був вдячний їй за нагоду провести вечір із Рейчел. Гейдж миттєво заснув, а Еллі, поки вони з Милю йшли додому від будинку Міссі, постійно позіхала і кліпала очима. Він поміняв Гейджеві підгузок, надягнув на нього піжаму і поклав малого у ліжечко. Потім прийшов до Еллі читати казку на ніч. Вона, як завжди, просила «Там, де живуть чудовиська», книжку, яку вона затерла до дірок. Луїс умовив її послухати «Кота в капелюсі». Через 5 хвилин Еллі вже заснула, і Рейчел добре її вкрила. Коли він врешті піднявся нагору, Рейчел сиділа у вітальні зі склянкою молока в руці. У неї на стегні лежав розкритий роман Дороті Сейєрс. «Луїсе, з тобою справді все добре?» «Кохана, все гаразд, дякую тобі, дякую за все». «Будь-який ваш каприз». Рейчел зневажливо осміхнулася. «Ти збираєшся до Джада на пиво?» Він затряс головою. «Не сьогодні. Я абсолютно виснажений». Сподіваюся, що в цьому і я трішки винна. Так і є. Тоді бери склянку молока, лікарю, і гайда в ліжко. Він думав, що не зможе заснути, як тоді, коли ще був інтерном, і все прокручуватиме в голові дні своєї патлатої юності. Проте він майже миттєво ковзнув у сон, немов би на легкій гладенькій дошці. Луїс десь читав, що людині необхідно 7 хвилин, щоб повністю звільнитися від накопичених за день переживань. 7 хвилин для свідомості і підсвідомості на повне перезавантаження, майже як проектору в будинку з привидами десь у парку розваг. Є в цьому щось моторошне. Він уже майже потрапив у царство сну, як почув голос Рейчел, що лунав наче здалеку. Післязавтра. Що? Джоландер, ветеринар, він забере Черча післязавтра. О, друзяка Черч! Абрикоски – то справжній скарб. Але це поки вони в тебе є, подумав він і, відключившись від усього, провалився у глибоку прірву без сновидінь.
16. Посеред ночі він прокинувся від жахливого грюкоту, розплющив очі і сів на ліжко, гадаючи, що то впала Еллі або ж перевернулося Гейджеве ліжечко. Місяць повільно вислизнув за хмар, сповнюючи спальню холодним сріблястим сяйвом. І раптом у дверному отворі він побачив Віктора Паскоу. Це Віктор Паскоу гримнув дверима і розбудив його. Хлопець стояв у спальні, череп над лівою скронею розтрощений вщент. Засохла кров вкривала його обличчя коричневими смугами, подібними до індіанського бойового розфарбування. Ключиця біліла в місячному світлі. Він посміхався. «Ходімо, докторе», – запросив Паскоу. «Нам треба сходити в одне місце». Луїс роззирнувся. Його дружина, закутана немов у кокон у свою жовту ковдру, міцно спала. Він знову глянув на Паскоу, мертвого, але чомусь і не мертвого. Та Луїс не боявся і вже за мить зрозумів чому. «Сон», – подумав він, – лише сон. Мертві не повертаються, це фізично неможливо. Цей хлопець зараз лежить у бенгорському морзі із класичним автографом від патологоанатома, клинцюватим розрізом на грудині. Певно, лікар уже запхав його мозок у грудну порожнину, коли взяв зразок тканин, а череп набив коричневим папером, щоб рештки не витікали. Це простіше, ніж намагатися припасувати мозок назад у черепну коробку. Дядько Карл, батько нещасної Руті, колись розповідав йому, що патологоанатоми роблять саме так. Говорив він і про інші речі, від яких у Рейчел з її істеричним страхом смерті волосся стало б дибки. Тож Паскоу просто не могло бути тут. Він лежав у замкненому холодильнику з биркою на великому пальці ноги. І з нього точно вже зняли червоні спортивні шорти. Тим не менш, з ліжка вилізти довелося. Очі Паскоу дивилися прямо на нього. Луїс відкинув ковдру і поставив ноги на підлогу. Килимок, весільний подарунок бабусі Рейчел, холодними ворсинками притискався до його стоп. Цей сон був надивовижу реальним. Він був таким реальним, що Луїс пішов за Паскоу тільки тоді, коли той спустився сходами. Треба було рухатися за провідником, однак небажання торкатися до ожилого трупа, хай навіть уві сні, було надто сильним.
Але все ж таки Луїс ішов слідом. Червоні шорти Паскоу виблискували у світлі місяця. Вони перетнули вітальню, їдальню, кухню. Луїс згадав, що зараз Паскоу відімкне двері між кухнею та гаражем, де стоять універсал та сівік, однак він цього не зробив. Паскоу не відчинив дверей. Натомість він просто пройшов крізь них. І Луїс подумав із легким зачудуванням, як він це зробив? Неймовірно. Це ж, мабуть, кожен так може. Він теж спробував, але на своє розчарування лише наштовхнувся на тверду деревину. Вочевидь, він лишався твердолобим реалістом навіть уві сні. Луїс відімкнув єльський замок, натиснув на клямку і зайшов у гараж. Але Паскоу там не було. Тоді Луїсу спало на думку, що Паскоу взагалі зник. Фігури у снах часто так роблять. Таке ж трапляється і з місцями. Ось ти стоїш голяка біля басейну з охіренним стояком і обговорюєш перспективу обміну з дружинами, наприклад, з Роджером і Місі Дендрідж, а вже за мить повзеш угору схилом вулкана на Гаваях. Мабуть, він згубив Паскоу з поля зору, бо починається другий акт. Та коли Луїс вийшов з гаража, то знову помітив юнака у слабкому місячному світлі по той бік галявини. Мрець стояв на початку стежки. Ось тепер прийшов страх. Він, м'яко кажучи, входив у нього, проникаючи в кожну западину тіла і виповнюючи його ядучим димом. Луїсові не хотілося туди йти. Він зупинився. Паскоу озирнувся через плече, і в місячному сяйві його очі здавалися сріблястими. Луїс відчув, як безнадійний жах ворухнувся у його животі. Ця кістка, ці засохлі згустки крові. Однак тим очам не можна було опиратися. Вочевидь, це сон про гіпноз, про підкорення, про неможливість щось змінити, наприклад, смерть самого Паскоу. Ти можеш 20 років вивчати медицину, і все одно тобі не вдасться зробити нічого, коли до тебе приносять хлопчину, який так сильно вдарився об дерево, що пробив дірку в черепі. Від тебе було стільки ж користі, як від сантехніка, ворожбита чи там дядька з реклами Глед. Але навіть поки він про це думав, ноги самі понесли Кріда до стежини. Він орієнтувався на спортивні шорти, такі ж багряні в нічній темряві, як і цівки засохлої крові на обличчі Паскоу.
Луїсу не подобався цей сон. О Боже, геть не подобався. Ті холодні ворсинки килима, те, що він не міг проходити крізь стіни та двері, як мало бути у будь-якому порядному сні, а тепер холодні краплі роси на босих ногах, нічний вітер, що пронизує його практично голе тіло, прикрите лише сімейками. А під деревами соснові голки боляче кололи підошви. Ще одна деталь, трохи реальніша, ніж мала б бути. Не зважати, не зважати, я вдома, у своєму ліжку, це просто сон, і яким би реалістичним він не здавався, і як би не відрізнявся від інших снів, на ранок він видаватиметься смішним. Прокинувшись, мозок швидко збагне його недосконалість. Маленька суха гіллячка боляче штурхнула його в біцепс, і він здригнувся. Паскоу, подібний до легкої тіні, був далеко попереду. І раптом у мозку Луїса викристалізувалась чітка картина того, що відбувається. Я чаплаю за трупаком через ліс. Я чаплаю за трупаком до кладовища домашніх тварин. І це не сон. Боже, поможи, це не сон. Це все насправді. Вони далі спускалися схилом лісистого пагорба. Стежина зигзагами петляла поміж дерев, пірнаючи до чагарників. От тільки тепер не було черевиків. Багниста земля під ногами нагадувала холодні драглі, в'язкі і тягучі. Ноги ледве пересувалися, видаючи бридке чвакання. Луїс відчував, як багнюка сочиться між пальцями. Він усе ще безнадійно намагався переконати себе, що це лише сон. Однак це не подіяло. Вони дійшли до галявини, і місяць знову визирнув за хмар, сповиваючи могильник моторошним блиском. Надгробки, уламки дощок та бляшанки, незграбно розрізані батьковими ножицями по металу, встромлені в землю сланцеві брили, постали з тривимірною ясністю, відкидаючи чорні чіткі тіні. Паскоу спинився біля напису «Кіт поля, він був слухняним» і обернувся до Луїса. Чоловік відчував, як піднімаються в ньому страх і огида, як вони м'яко, але невблаганно стискають його у своїх лаписьках. Паскоу посміхався, зуби стирчали з-під закривавлених губ, а здорова засмага сховалася під саванном мертвої блідості у млявому нічному світлі. Мрець підняв руку і вказав напрямок. Луїс глянув туди і застогнав. Його очі широко розплющилися, і він притис руку до рота, щоб стримати крик. Він відчув сльози на щоках і зрозумів, що розплакався посеред усього цього кошмару.
Бурелом, з якого стривожений Крендал стягнув Елі, перетворився на гору кісток, і ті кістки рухалися. Вони гуркотіли і тріщали, сплітаючись у фантасмагоричного монстра. Щелепи, стегна та ліктьові кістки, кутні зуби і різці, людські та тваринячі черепи моторошно посміхалися. Фаланги пальців клацали, рештки ніг згинали свої скам'янілі суглоби. Усе рухалося, двихтіло, а Паскоу наближався до нього. Його скривавлене обличчя зловісно біліло на тлі нічного неба. Замкнена на самій собі думка поглинала рештки свідомості Луїса. Ти маєш закричати, щоб прокинутися. Байдуже, що налякаєш Рейчел, Елі, Гейджа, розбудиш увесь дім, розбудиш усю околицю. Треба закричати, щоб прокинутися, закричати, закричати, щоб прокинутися, закричати, щоб прокинутися, закричати, щоб прокинутися, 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 прокинутися. Однак з його вуст злетів лише приглушений шепіт. Він був схожим на дитину, яка сидить на сходах ганку і тільки вчиться свистіти. Паскоу підійшов ближче і заговорив. «Двері мають бути зачинені», – промовив Паскоу. Він дивився на Луїса згори вниз, бо той впав до його ніг. На обличчі трупа з'явився вираз, який Луїс спершу хибно сприйняв за співчуття. Однак то аж ніяк не було співчуття, лише жахлива терплячість. Паскоу досі вказував на гору кісток. «Не ходи туди, докторе, як би сильно тобі не хотілося, не ходи. Кордони створювалися не для того, щоб переступати через них. Пам'ятай, тут більше сили, ніж ти можеш собі уявити. Вона стара і ніколи не відає спокою. Пам'ятай». Луїс знову спробував крикнути, але йому не вдалося. «Я прийшов як друг», – продовжив Паскоу. Він справді сказав слово «друг», чи Луїсу просто почулося? Здавалося, ніби Паскоу говорив іноземною мовою, і тільки магія сну допомагала Луїсові розуміти його. І слово «друг» було найближчим до того, у що можна було скласти вимовлені Паскоу звуки. «Загибель твоя і всіх, кого ти любиш, наближається, докторе». Він підійшов так близько, що Луїс міг відчути нудотний запах смерті. Паскоу простягнув до нього руки. Луїс вкотре спробував закричати, але світ закрутився навколо під моторошний гуркіт кісток у могильнику, осяяному млявим нічним світлом.